Всім привіт, дорогі друзі! Стали відомі вже два учасники однієї четвертої Ліги Чемпіонів. Челсі проходить Боруссію Дортмунд, Бенфіка проходить Брюге. Ну, звісно, ми сьогодні будемо говорити про Челсі Боруссію. Да, не дуже багато тут було таких суперподій, і інтриги фактично не було, тому що Челсі спокійно переміг з рахунком два нуль і фактично без боротьби Боруссія віддала цей матч. Але давайте детальніше говорити, тому що Михайла Мудрика ігнорує Грем Поттер. Що з цим робити? Давайте обговоримо, друзі. Перед початком напишіть свій коментар, як вам, по-перше, гра Челсі, як вам Грем Поттер в якості головного тренера Челсі взагалі, і як вам, ну, те, що Мудрик не з'являється вже два матчі поспіль на футбольному полі, навіть на одну хвилинку. Перед початком не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви цього не зробили. Ну і давайте розбирати цю гру. Звісно, починати треба з основного складу Челсі і хто там взагалі грав в цьому матчі. Сьогодні три центральні захисники грав саме Грем Поттер, і в захисті був Кукурелья, Кулібалі разом з Фофаною. Лівий латераль був Чівел, справа Джеймс, півзахист, як завжди, там Ковачич, Фернандеш, ну і в атаці Гаверц, Стерлінг, Феліш. Також нічого не змінювалося, єдине, що Мудрика на полі ж не було, звісно, тому що, ну, так сталося, що Поттеру він якось не задався. По грі, якщо говорити, ну, Боруссія сьогодні єдина втрата, я вважаю, це Адеємі, якого не було, в нього травма, і він не зміг, не зміг прийняти участь в грі. Це велика проблема для Борусі, тому що якраз не вистачало швидкого футболіста. Але взагалі не війшов в гру, повний нуль був, вийшов потім Малін, також не дуже сподобався, цей Гіттенс також вийшов молодий. Ну, коротше, Боруссія чесно розчарувала. Але початок був дуже вогняним, тому що і Боруссія, і Челсі поперла, Челсі відразу вихід Стерлінга, Стерлінг затормозив, взагалі Стерлінг сьогодні якийсь дивний матч видав. Типу, ну, він хреново грав, але й забив. Два рази потрапляв в офсайд, плюс цей перший епізод в першому таймі, коли на перших хвилинах він виходив сам на сам, не зміг розібратися, його наздогнали, плюс голкіпер там закривав вже кут, не зміг забити. Хаверц сьогодні хреновий матч видав, це попри те, що він забив все-таки своє пенальті, але Хаверц багато не реалізовує, коротше, Челсі. Боруссія перші хвилин п'ятнадцять двадцять грала нормально, вони володіли ініціативою повністю. Статистика по грі тринадцять тринадцять по ударах, але за перший тайм у Борусії було тільки два удари, одинадцять було в Челсі. Це при тому, що ну, рахунок в матчі Челсі все-таки змогли відкрити і зробив це Рахім Стерлінг. Він, він ну, класний простріл зробив Чівел в штрафну площу Борусії, де захисники не змогли перекрити Стерлінга, який не зміг з першого разу влучити по м'ячу. З другого разу він фінтом просто прибирає захисника і розстрілює вже Майера, голкіпера. Ніхто не зміг Стерлінгу завадити забити. І це гол в роздягальню на сорок третій хвилині. Челсі понеслися. Дуже класна атмосфера, реально, Стемфорд Брідж. Вболівальники Борусії фантастичні. Вони там і фаєра палили і так далі. Але володіння було за Борусією весь матч. Якщо по тепловій карті дивитись, то можна, ну, тут зафіксувати, що Борусія грала по всьому полю. Вони реально володіли от саме м'ячем. Але, ну, це все без толку було. Реально, Терзіч якось розчарував, якщо чесно, я думаю, вболівальників Борусії в цьому матчі. І в них мало що виходило. Челсі ж, ну, грали в основному від своїх воріт і флангами через латералі. Джеймс непогано, Чілвел сьогодні класний матч видав. По оцінкам Чілвел сім один, я б йому більше дав, якщо чесно. Хаверц вісім і три, нема за що давати. Те, що він пенальті забив, красава, ну блін, ну поперечина, стій, в стійку, як він влучив. Феноменальні моменти в першому таймі у Челсі феноменальні були. Там можна було забивати два-три і закривати матч. Вони забили один, на другий тайм пішли, в принципі, е, ну, з розумінням таким, що, ну, треба забивати другий. І Поттер хотів забити другий, сісти в захист, в нього це вийшло. Пенальті ставиться, зробив, знову ж таки, це пенальті Чівел, він віддав гольову передачу, він заробив пенальті. Я вважаю, Чівела, ну, реально недооцінили в цьому матчі, він відіграв класно. Арбітр Маккенні сьогодні з Нідерландів пішов, подивився, точка була, ставиться, звісно, і перший удар Хаверц не забив, він влучив в стійку. Арбітр потім переглянув ВАР, і, як виявилося, там перед ударом футболісти Борусії забігли в штрафну, тобто до удару. Це, звісно, робити не можна, пенальті перебили. І Хаверц пробив той самий правий від себе нижній, і Майер в лівий від Хаверца при-, пригав той же самий кут, тобто Хаверц забив пенальті. Челсі повели в рахунку два нуль, хвилин п'ять-десять ще Челсі постаралися грати в той же агресивний атакувальний футбол. Потім ми чекали Михайла Мудрика. Кульмінація епізоду, ми чекали, ну ось тут, контратаки. Михайло Мудрик, начебто швидкість є, втікати може. Давай, це його шанс випустити, він втіче. І це при тому, що моменти і контратаки у Челсі були. Ну, разів чотири-п'ять, напевно, Челсі після ось замін вибігали в контратаки, після забитого голу другого. Челік випускає Гелегер. Гелегер. Зрозуміло, він сідає, він гра на результат. Випускає замість Феліша Гелегера, ну далі можна було подумати, ну окей. Ти можеш прибрати Стерлінга, кого ти туди хочеш випускати? Ти можеш випустити Михайла Мудрика. Ні, він випускає Пулішича. Ну і, звісно, в центр поля він пускав Закарію і Лофтуса Чіка він ще пустив на поле. Тобто Мудрика проігнорували, Челсі виграли два нуль, спокійно собі. Борусія нічого не створила фактично. Один момент був у Вольфа, правого захисника Борусії, коли він зайшов в штрафну, пробив, Кепа зробив сейв. Кепа сьогодні непоганий матч видав. От, і Челсі спокійно дотягнули час. От що, що, а тягнути час, грати на результат Поттер вміє, реально.
Тут потрібно віддати належне, що я думаю, що в Брайтоні він так і, в принципі, досягав результату, і в Естерсунді грав доволі просто, <clears throat> забивав голи першим за суперника, скільки йому потрібно, один, два, забив сьогодні два, сів п'ять захисників, п'ять три два під кінець вони вже догравали, в два форварди там Гаверц бігав разом з Пулішичем уже в кінці. І, в принципі, вони досягли свого. Мудрик не вийшов. Я вважаю, що, ну, якби, ви розумієте, Мудрик — це футболіст, який якраз під цю гру. Він так грав в Шахтарі всі шість матчів в Лізі Чемпіонів. Він грав е, в контратаку. Шахтар сидів весь матч, і в Мудрика було там один, два, ну максимум три шанси за всю гру, він їх забивав за Шахтар. І, типу, ти тримаєш чела, купили за сто лямів, ти його два місяці навіть нормально не інтегрував в е, свій футбол. І ти зараз челіка за сто лямів тримаєш на лавці запасних. Аплодисменти, друзі, я не знаю, ну, накидайте максимальних коментарів, якихось, о, я не знаю, своїх вражень по Поттеру. Мене, чесно, ця ситуація бісить, що Мудрик не грає, реально, і він був би корисним в цьому матчі, можливо, Челсі забили б ще на контратаці, тобто ми хотіли б його побачити, він його не випустив. І це єдине, що бісить, а так то Челсі зіграв дійсно класний матч, ну, типа, з точки зору того, з точки зору стратегії, давайте так, не з точки зору гри і реалізації, це, ну, таке собі було. З точки зору стратегії, дійсно, ну, Боруссія сьогодні повністю програла Челсі по всім статтям, я вважаю. Тому тут закономірно Челсі проходить далі, хоча я ставив на Боруссію, тут моя ставка не зіграла. Бачите, таке буває. Боруссія розчарувала, чесно, не сподобалась в цьому матчі. Взагалі ніхто не сподобався в Боруссії. Жахливо вони реалізовували взагалі свої моменти. Тому можна привітати Челсі, Рахім Стерлінг забив, да, ну і гол Хаверца з пенальті вирішили долю епізоду. Ну і коротко можна сказати про Бенфіка Брюгге. Там вийшов в основі Яремчук, отримав жовту, не забив гол, пішов, і команда програла п'ять один. Бенфіка знищила просто Брюгге, там, ну, шалена команда. Тому будемо вже їх дивитися далі. Друзі, вам дякую. Ну, тут такий короткий огляд, багато тут реально не скажеш по цьому матчу, що тут можна сказати. Вам просто хочу подякувати, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, приходьте також в Телеграм. В Телеграмі у нас також жива дискусія, там виходять сповіщення, ви завжди будете знати, коли стріми, відео виходять, різні новини виходять в нашому Телеграмі, тому підпишіться. Ну і завтра анонсую стрім по матчу Пе Ес Же Баварія. Буду вас чекати двадцять перша сорок п'ять за київським часом. Будемо дивитись Лігу Чемпіонів. Завтра Пе Ес Же Баварія, Тоттенгем Мілан. Також цікаве протистояння. Ну, подивимось, хто пройде в одну четверту. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.